Зараз дуже багато свят, тих новорічних, там ще якихось свят, то там кожен місяць купа свят. Але що про це нам каже Біблія? Що про це нам каже сам Бог? Не приносьте ви більше марнотного дару. Ваше кадило огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші й усі ваші свята ненавидить душа моя, Бог каже. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Нам Бог каже, що ми не повинні дотримуватися тих традицій, те, що попридумовували наші предки. Бо коли ми додержуємося того, що придумали вони, ми просто переймаємо всі їхні гріхи на наше життя, і тоді воно стає нещасне. Тому я вас запрошую, приєднуйтесь на курс Слово Боже, міжнародну місію Слово Боже.